Історія освіти і шкільного життя, пов'язана з Жидичинським монастирем, то теж цілий міх історій.
От скажімо, у Жидичинській монастирській школі навчався Іван Журавницький, якого вважають автором першого українського сатиричного вірша.
Хто йдеш мимо, стань годину, почитай сюю новину.
Може, читали? Але зараз не про те. Для Івана обрали за альма-матер Жидичинську духовну обитель. А раніше там здобували знання старші брати Олександр та Михайло.
Архімандрит Жидичинського монастиря Макарій був добре знайомий з Марком Журавницьким, їх батьком. Жидичинська освіта в Івана почалася десь у 1540-х роках, коли йому було десь 16 років, і був він хлопцем не надто покірним. За якусь витівку архімандрит Жидичинський наказав
дати Іванові березової каші.
Цього гарячий учень не міг стерпіти. І кажуть, що...
Забісований хлопець цілий день ховався в монастирському лісі, а вночі підпалив келію отця архімандрита. І вже, мабуть, завдяки святому Миколаю весь монастир не пішов димом.
З цієї оповіді ми бачимо не лише те, що школярські витівки – це традиція, а й те, що вже в 16 столітті Жидичин був престижним освітнім центром.
За радянських часів споруди монастиря використовували так. Палац митрополита служив за школу, семінарія була то клубом, то спортзалом, келійний корпус – їдальнею і майстернею.
І найголовніше, тодішні учні навіть не здогадувалися, що навчаються в колишніх монастирських приміщеннях.
У часи незалежної України в Жидичині відкрили нову школу. Тепер це ліцей номер 31. В монастирі започаткували наукову конференцію «Миколаївські читання». Частина отців викладає у Волинській богословській академії. Проводяться духовні лекторії.
А діти відвідують недільну школу при монастирі. Освітні традиції не перериваються. І так само переповідаються шкільні пригоди сучасних норовливих учнів.
Вам же точно пригадалася якась, правда?